Де фактично станом на зараз сорок одна людина загибла. Так званий флешмоб сам пішов, здав кров, передали голові облради. Я впевнений, що відбудуємо, відстроїмо, будемо рухатись далі вперед. Це коротке фото допомога наших місцевих органів самоврядування.
Скільки?
Це питання проговорили, проговорили, є тільки певне, незважаючи на те, що Нікопольщина такий у нас регіон, але сорок одна тисяча внутрішньо переміщених осіб. І періодично їздять, ну, додому повертаються, повертаються обратно. Теж націлені на допомогу людям, на усунення руйнувань, на виплату допомоги сім'ям загиблим. Тож сьогодні, станом на сьогодні до нас подало тридцять дві заявки щодо компенсації за кожного об'єкту, ми розуміємо.
Рахувати скільки вони не зруйновані. Є пошкоджені там, де Однією командою.
Ну, ви знаєте, мене краще не вже спитати, чи мене це. Я точно скажу, що так, але електрики, тепла, води всі здійснюються фактично на протязі доби. Друге негативне явище, те, що фактично майже п'ять тисяч будівель зазнали.